Миргород-курорт може стати центром медичного забезпечення та реабілітації населення на Полтавщині. Про це стало відомо після візиту до Миргорода міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка, міністра соціальної політики Оксани Жолнович, начальника Полтавської військової адміністрації Дмитра Луніна, голови Полтавської облради Олександра Біленького та народного депутата Олега Кулініча. Ця поїздка відбулася на запрошення нардепа, який впевнений, зусилля всіх міністерств щодо реабілітації військовослужбовців треба об'єднати в рамках одного пілотного проєкту.
Чого Миргород-курорт? Тому що тут є все необхідне, є лікарі, є лікувальна база, є приміщення і є досвід. Тому що з дві тисячі чотирнадцятого року більше двох тисяч людей, наскільки я аналізував, отримали цю реабілітацію. Але проблема зараз, що вона повинна бути комплексною. Проблеми є, але ми їх поступово всі разом, обласна влада, Кабмін, народні депутати чи народний депутат вирішуємо.
Голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький каже, у такий складний час треба залучити усі ресурси, аби створити центр, який надаватиме реабілітацію людям. Додає, саме один з курортів Миргорода є тим місцем, де можна накопичувати ці ресурси.
І Миргород-курорт – це унікальний заклад. І я думаю, що під час якраз війни і коли не задіяні приміщення потужності, так би мовити, курортні, коли є вільні площі, сюди можна дійсно задіяти всі ресурси для того, щоб віднов-, зробити такий відновлювальний центр.
Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко каже, до кінця дві тисячі двадцять третього року кожна область має створити регіональні центри медичного забезпечення та психологічної реабілітації. Наразі міністерство спільно з регіонами шукає такі локації.
Ми сьогодні оцінили існуючі майнові комплекси і професійний склад для того, щоб зрозуміти, чи можемо ми законтрактувати ці заклади за програмою медичних гарантій для того, щоб направляти сюди людей, які будуть потребувати нейрореабілітації.
У рамках робочої поїздки представники влади завітали до Миргородської лікарні інтенсивного лікування. Там вони оглянули медичний заклад та обговорили потреби щодо його забезпечення.